Ох, і гаряче питання у нас: як виводити валюту і чи бачить це податкова? Більшість сервісів, як Wise, напряму не відслідковуються податковою. Можна купувати картку, знімати валюту за кордоном, і нічого страшного не буде. Але якщо хочете працювати чисто, просто вказуйте дохід у декларації ФОП, навіть якщо гроші не заходили на український рахунок. Податковий ризик є, але наші бухгалтери правильно оформлюють все без штрафів і подвійного оподаткування. Команда buh.ua може з цим допомогти. А взагалі запам'ятайте це: якщо надходження у гривні, підсумували в банківській виписці, порахували 5% плюс 1% військового збору і обов'язково заведіть на рахунок ФОП в Україну. Якщо у валюті, рахуємо гривневий еквівалент по курсу НБУ на дату зарахування, саме цю суму декларуємо. І ще момент про резидентство. Навіть якщо ви живете за кордоном понад 183 дні, ФОП в Україні вести можна і податки платити тут. Але радимо завжди проконсультуватися з бухгалтером, адже, можливо, треба буде щось доплатити і там. Підписуйтесь, щоб не пропустити важливі поради.